Здравствуйте, здравствуйте, мої любі дітки. Дивіться, хто прийшов сьогодні до бабусі. Привіт, дітки, привіт, привіт! Помахайте, дітки, привіт маленькому ягняті. Ви знаєте, що з ним трапилось? Маленьке ягнятко дуже часто ображалося. Так, бабуся читала вам уже казочку про маленьке левеня, яке жило у саванні і ображалося на батьків. А сьогодні ми почитаємо про ягнятко, маленьке ягнятко, яке часто ображалося. І що з цього вийшло? Забула бабуся про щось? Дітки, ви точно знаєте, про що бабуся забула? А ягнятко, ти знаєш, про що бабуся забула? Так, бабуся забула знову про окуляри. Куди ж вона їх поставила? М? Куди це я їх поставила? Ага. Ви впевнені, дітки? На лоба. Точно. Бабуся зазвичай їх там кладе. Так, ягнятко, ти теж знаєш. Так, бабуся втягне окуляри і прочитає вам казочку. Казочка про маленьке ягнятко, яке часто ображалося. В одному мальовничому гірському селі жило гарненьке ягнятко. Воно, як і решта малюків, ходило до дитячого садочка, гралося на майданчику з друзями, а ввечері лягало спати в своє тепленьке ліжечко. А ви, дітки, відвідуєте садочок? Чи любите ви ходити в садочок, чи вам там подобається? Ягнятко, тобі подобається? Так, подобається! Але щойно ягнятко заплющувало оченята, як мимохідь починало згадувати всі маленькі образи, які накопичилися за день. Так, ягнятко? Тобі не спалося вночі? Ягняткові здавалося, що інші діти недобре на нього позирають, і ображалося на це. Так, так, я так робило. А ще воно вважало, що друзі намагаються сховати від нього іграшки, і що в садочку йому одному навмисне дають менше смаколиків на десерт, і що навіть мама й тато люблять його менше, ніж інші батьки своїх дітей. Ягняточко, маленьке, скільки ж думок у твоїй голівоньці?
Але найбільше ягнятко ображалося через те, що мама й тато не дозволяють йому робити все, що воно хоче, і почувалося від того дуже нещасливим. Як гадаєте, дітки, у ягнятка були причини ображатися? От ягнятко, так, ягнятко. Що ж ти таке образливе? А ну, читаємо далі. Якось зранку ягнятко, побачивши на столі цукерки, простягло було ратичку схопити одну, як мама прикрила смаколики і похитала головою. Мама не дала смаколик їсти, не дала. Ти ще не снідав, синку, не можна їсти солодощі наче серце. Почекай-но, я тебе погодую. Ягнятко насупилося. Ти мене не любиш, ображено вигукнуло воно. Хіба шкода однієї цукерки, взагалі нічого їй не їстиму. Воно вихопило цукерочку і з-під маминої ратички і хутко запхало смаколик до рота, вискочило на двір. То так ти робило? Так, мені дуже соромно, але я так зробило. Ягняточко, подивимось, дітки, почитаємо зараз. Що ж вийшло з того? На вулицю воно побачило тата, на вулиці побачило тата, який саме завозив на подвір'я новесенький велосипед. Ова! Вигукнуло ягнятко, дожовуючи цукерку. Це мені, тату, я хочу на ньому покататися, нетерпляче схопилося за кермо. Зараз не можна, відповів тато баран. Маю перевірити, чи все гаразд із колесами. До того ж ти ще не снідав. Ти мене не любиш, ображено вигукнуло ягнятко. Чому не можна трохи поїздити, якщо дуже хочеться? Воно вхопилося за раму, смикнуло на себе велосипед, скочило на сидіння і виїхало за ворота. Ось таке ягнятко, так? Так, ти ягнятко. Ти втікло від тата з велосипедом, який тато не перевірив. Раптом ягнятко побачило свою бабусю, яка саме йшла провідати онука. Агов, привіт! Вигукнуло воно, зрадівши. Поглянь, що в мене є, поглянь, що в мене є. Малюк щодуху крутив педалі, аж раптом відчув, що летить сторч головою. Ой-ой-ой. І що йому дуже заболіла нога. Ой-ой-ой. І в животі чомусь закрутило і в голові запаморочилося. Дуже погано стало ягняткові, так? Погано стало, бо з'їв цукерку наче серце, поки не снідав. І ще й поїхав на неперевіреному велосипеді.
Ягнятко, ягнятко. Перелякана бабуся оглянула онука і покликала на допомогу батьків. Ті негайно прибігли й кинулися до сина. Ой-ой-ой, плакав малюк, що це зі мною? Мамо, крутить у животі і нудить. Тату, я забив ніжку, дуже болить. Це все через те, синку, що ти до сніданку з'їв цукерку, відповіла мама, гладячи сина по голові. І через те, додав тато, що поїхав на велосипеді, який я не перевірив. Так, так, я був такий нечемний. Треба слухати батьків, синку, а не ображатися. Ми хочемо для тебе якнайкращого. Тепер ти це знаєш, ягнятко, так? Я думав, що ви мене не любите і коли не даєте те, що я хочу, промовив малюк. Що мамі шкода цукерок, а тобі, тату, велосипеда. Як ви, дітки, вважаєте, правильно поводилося ягнятко? Правильно? Певно, неправильно. Все не так, сказала бабуся. Саме через те, що батьки тебе люблять, вони про тебе дбають, і їм не все одно, як ти почуватимешся, а ображатися взагалі не варто. Від цього можна луснути. Як це луснути? Здивувалося маленьке ягня. А так, відповіла бабуся, уяви, що кожна образа – це товстий, бридкий слимак, а ти його ковтаєш. Фу, тому одного дня вони тебе переповнять, і ти не зможеш навіть вдихнути. Тому жени образи геть. Жени образи геть, так, хай вони в тобі не живуть. Добре, добре, мовив малюк, я спробую, бо слимаків я не люблю і луснути не хочу. Так, ось такі дітки бридкі слимаки, бридкі, фу, не треба нам слимаків, так? І ображатися не треба. Ягнятко це вже знає, і ви, любі дітки, певно, знаєте. І в нього все вийшло. Щойно ягня надумувало образитися, як згадувало бабусині слова. І відтоді йому вже не здавалося, що інші дітки якось недобре на нього позирають і намагалися сховати від нього іграшки. А ще малюк добре затямив, що батьки його люблять так само міцно, як він їх.
Так? О, і з друзями вже гралося ягнятко, так? Гралося з дітками, ще й не ображалося за іграшки, ніхто від тебе іграшки не ховав. Тепер я це знаю, бабусю, і дітки знають. Так, дітки, ви знаєте, що батьки вас дуже-дуже люблять і не варто на них ображатися. Не треба, вони думають тільки хороше, щоб вам було. А також друзі ваші в садочку, ніхто від вас не ховає іграшки, так, ягнятко? Так, дітки, щоб ви знали і не ображалися. Дітки, якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на бабусин канал і, звичайно ж, ставте нам вподобайки, отакі маленькі лайки. Так, а бабуся буде шукати вам іншу гарну казочку, якщо до бабусі прийде в гості якесь таке маленьке звірятко. Так, до побачення, любі дітки, до побачення, до зустрічі, помахайте нам. До зустрічі, до зустрічі, до зустрічі, до зустрічі, дітки, до зустрічі і не ображайтеся. До зустрічі!